Кевін, міс Грінчині, у нас код червоний. Санта не може впоратися без нас.
Звісно, хто ще розв'яже усі проблеми цих людиськ, як не головні символи Нового року?
Ти хотіла сказати "подаруй диво"?
Не відволікаємось. Пише Богдан, тридцять два роки. Продажі стали, бізнес не росте. Якщо раніше було близько тридцяти заявок на тиждень, то зараз і тридцять не набирається.
Все ясно, конкуренти постарались, вкрадемо їхні стратегії та й все.
Так не можна, треба щось оригінальне.
Вкрасти самих конкурентів?
Може влаштувати опитування в соцмережах. Попросимо розказати, що люди думають про компанію, а за це будемо давати маленькі бонуси.
Можна знижки, так і потреби аудиторії дізнаємось і залучимо нових покупців.
Чудово, знайдемо, де саме проблема, а потім запустимо нову рекламу.
На конкретну цільову аудиторію.
О, записую.
Так а вкрадемо кого?
Так спокій консультантів, бо їм ще купу дзвінків приймати.